Пам'яті вже Василь Микитюк щонайменше кілька разів. Гра якраз не позбавлена цікавості, ось в тому плані, що колективи, по суті, пишуть, крім того, всіх Трубич цим епізодом. Пробиває він! Зараз дивує голом забитим команду суперника. 1-0. Ось цим от пострілом, коли забивав, просто розвів м'яча та голкіпера по різних кутах. Зараз забиває. Отой такий кут Олег Бабій. 2-0 робить рахунок у зустрічі. Інша справа у тім, що захист команди Abto Software відверто сьогодні не до Едвантіс подужав Сомбру 3-2. Пробиває Школа, знову Бабій. Квасниця на Бабія, чи наздожене м'яч Бабій наздоганяє! І робить рахунок у цій зустрічі 3. Москвін пробиває. Ворота Abto Software раз по раз залишається. Звісно ж, це от наслідок гри із п'ятьма польовими. Сухнацький буде вирішальним у цьому значенні. І зараз що? Забиває все-таки Вовкодав. 6-1. Там м'яч метушився. Мета.
Матч завершено. 6-1. Підсумковий рахунок протистояння. Neptun сьогодні дуже і дуже впевнено здолав Abto Software.